Привіт усім! На каналі Техногайд. Сьогодні ми розвіємо міф про те, що стильний і потужний смартфон обов'язково має коштувати ціле багатство. Адже навіть за $300 можна знайти такі апарати, які з першого погляду легко сплутаєш із флагманом за тисячу. Тонкі рамки, скляні корпуси, AMOLED-дисплеї, модулі камер з виглядом як у Pro серій, і все це без необхідності продавати нирку. Ми дібрали найкращі моделі, які не просто не соромно дістати на людях, а хочеться виставити на стіл поруч із iPhone чи Galaxy. У кожній моделі баланс дизайну, потужності і технологічних фішок, які доводять: бюджет не вирок. Дивіться до кінця, щоб не пропустити справжні перлини. Ставте лайк, пишіть у коментарях, який із смартфонів сподобався найбільше, і не забудьте підписатися. Попереду ще більше топів, гідів і чесних оглядів. Усі посилання на смартфони в описі під відео. А якщо хочете підтримати наш проект, залишаємо реквізити Монобанк нижче.
П'яте місце у нашому рейтингу посідає Poco X6 Pro – надзвичайно збалансований смартфон середнього класу, який за багатьма параметрами впевнено дихає в спину флагманам. Він обладнаний яскравим дисплеєм AMOLED з діагоналю 6,67 дюйма, роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, щільністю 446 пікселів на дюйм і частотою оновлення 120 Гц. Підтримка HDR10+ і Dolby Vision, контрастність, широке покриття DCI-P3 і максимальна яскравість у 1200 ніт роблять екран ідеальним як для розваг, так і для роботи. Усередині потужний процесор Dimensity 8300 Ultra із частотою 3,35 ГГц та відеоядром Mali G615. У парі з 12 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5X і накопичувачем на 512 ГБ формату UFS 4.0 смартфон набирає майже 1 мільйон 400 тисяч балів у тесті Antutu. Основна камера представлена трьома модулями. Головний сенсор на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією, ультраширокий на 8 мегапікселів і додатковий макрооб'єктив. Зйомка в форматі 4К, сповільнене відео до 1920 кадрів на секунду, фронтальна камера 16 мегапікселів. Акумулятор на 5000 мАч заряджається потужністю 67 Вт до 100% всього за 45 хвилин. Є IP54, Wi-Fi 6, Bluetooth версії 5,4, інфрачервоний порт і навіть стереодинаміки. Poco X6 Pro – це розумний вибір для тих, хто хоче максимум функціональності за розумні гроші.
На четвертому місці Samsung Galaxy A16 – смартфон, що доводить: навіть у доступному сегменті можна знайти стиль. AMOLED-екран, хорошу камеру і підтримку п'ятого покоління мобільного зв'язку. Ця модель – оновлення базової серії Galaxy A, але з помітним акцентом на швидкість і мультимедійність. У більшості регіонів, включно з Європою, смартфон отримав фірмовий процесор Exynos 1330 із підтримкою мереж п'ятого покоління, тоді як для ринку Індії встановлюється чіпсет MediaTek Dimensity 630 0. Оперативної пам'яті всього 4 ГБ, але її достатньо для базових задач. А внутрішній накопичувач на 128 ГБ можна розширити картою пам'яті через гібридний слот.
Візуальна складова – сильна сторона смартфона. Екран 6,7 дюйма, Super AMOLED із частотою оновлення 90 Гц і роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів. Це дає глибокі кольори, високу яскравість і плавну роботу навіть у бюджетній моделі. Селфі-камера на 13 мегапікселів розмістилась у акуратному каплевидному вирізі, а основна камера складається з трьох модулів: 50 мегапікселів основний, 5 мегапікселів ультраширокий і 2 мегапікселі для макро. Зйомка до формату Full HD, присутній slow motion, стабілізації нема, але деталізація при денному світлі приємно дивує. Акумулятор на 5000 мАч забезпечує тривалий час автономної роботи. NFC-чіп може бути присутній, але залежить від регіону, тому уточнювати наявність краще перед покупкою. Захист корпусу базовий, стандарт IP54. Galaxy A16 – відмінний приклад того, як Samsung адаптує свої технології під бюджетний сегмент, не втрачаючи стилю та якості. На третьому місці OnePlus Nord N30 – смартфон, який уміло балансує між базовими характеристиками та актуальними фішками, особливо з огляду на його доступну ціну. Це середньобюджетна модель із підтримкою п'ятого покоління мобільного зв'язку, побудована на енергоефективному 7-нанометровому чипсеті MediaTek Dimensity 620. Він забезпечує стабільну роботу для щоденних задач, соціальних мереж та навіть легкого геймінгу. Дисплей має діагональ 6,72 дюйма, роздільну здатність 2400 на 1080 пікселів і щільність зображення 392 пікселі на дюйм. Матриця LTPS із частотою оновлення, ймовірно, 60 Гц. Не флагманський рівень, але цілком прийнятний для щоденного використання. Оперативної пам'яті 4 ГБ, а вбудованої 128, з можливістю розширення за допомогою карти microSD. Камери прості, але надійні. Основна на 50 мегапікселів плюс додатковий модуль для глибини різкості, а фронтальна камера 8 мегапікселів. Проте смартфон має кілька неочікуваних переваг. По-перше, підтримка NFC для безконтактних платежів. По-друге, якісні стереодинаміки, які рідко зустрічаються в цьому сегменті. І по-третє, потужна батарея на 5000 мАч із підтримкою 33-ваттної зарядки SuperVOOC. Зарядити пристрій до 51% можна буквально за півгодини. Також варто відзначити бічний сканер відбитка пальця та загалом приємний лаконічний дизайн. OnePlus Nord N30 – це приклад продуманої оптимізації, нічого зайвого, але все необхідне для комфортної роботи, привабливого вигляду та автономності на весь день. На другому місці Motorola Edge 50 Fusion – смартфон, який влучно поєднує елегантний дизайн, розумну продуктивність та флагманську плавність екрану у доступному форм-факторі. Перше, що кидається в очі, це вигнутий OLED-дисплей з полімерним покриттям, діагоналю 6,7 дюйма, роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів і частотою оновлення 144 Гц. Завдяки закругленим краям смартфон виглядає ультрасучасно і приємно лежить у руці. У центрі верхньої частини дисплея невеликий отвір під селфі-камеру на
32 мегапікселі. Основна камера подвійна, головний сенсор на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією зображення, доповнений 13-мегапіксельним ультрашироким модулем. Смартфон знімає відео в 4К і підтримує slow motion режим. Усередині процесор Snapdragon 7S Gen 2, який забезпечує стабільну роботу і плавний мультизадачний режим. Об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ типу LPDDR4X, сховище 256 ГБ за стандартом UFS 2.2. Також варто відзначити повноцінний захист корпусу за стандартом IP68, тобто пристрій не боїться ані пилу, ані занурення у воду. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 68 Вт. До 50% він заряджається менш ніж за 15 хвилин. Усе це робить Motorola Edge 50 Fusion ідеальним вибором для тих, хто хоче отримати візуальний вау-ефект, реальну продуктивність і надійність, не переплачуючи за розрекламовані флагмани. На першому місці Xiaomi Redmi Note 14 Pro. Справжній король середнього класу, який виглядає як флагман, знімає як професійна камера, а коштує як розумна покупка. Це не просто черговий Redmi, це проривна модель, що перевершила очікування навіть відданих фанатів бренду. Почнімо з екрану. 6,67 дюйма AMOLED з класичною роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення 120 Гц. Це вже стандарт для якісного перегляду, але саме вигнуті бокові грані додають візуального ефекту преміум, як у топових Galaxy. Зображення виглядає живим, глибоким, а тонкі рамки навколо майже непомітними. Усередині восьмиядерний процесор Helio G100 Ultra, достатній не тільки для щоденних задач, а й для помірного геймінгу та обробки медіа. Оперативної пам'яті 8 ГБ, а вбудованої 256 ГБ з можливістю розширення, хоч і через гібридний слот. Але головна зірка цього смартфона – камера на 200 мегапікселів з оптичною стабілізацією. І хоч інші модулі 8 мегапікселів ультраширокий і 2 мегапікселі макро більше для галочки, основний сенсор видає дійсно вражаючі результати. Деталізація, кольори, динамічний діапазон – усе на рівні, який годі чекати від смартфона середнього класу. Фронтальна камера не менш важлива. Селфі виходять чіткими з природною передачею тону шкіри. Смартфон також отримав сканер відбитків пальців під екраном, і ще бластер для керування технікою, NFC для безконтактних платежів і захист корпусу IP64. Бризки не страшні, а от купання в басейні краще уникати. Акумулятор на 5500 мАч заряджається потужністю 45 Вт, забезпечуючи комфортне 2 дні роботи без підзарядки. Все це у корпусі, який виглядає дорожчим, ніж є насправді. Redmi Note 14 Pro – це смартфон, який влучає в саме серце за дизайн, за камеру, за автономність, за ціну. І саме тому він беззаперечний лідер Ось і дійшли до фінішу нашого технозаїзду.
цього рейтингу.
Якщо ви досі вважали, що справжні фішки – це тільки про флагмани за тисячі доларів, сподіваюсь, цей рейтинг відкрив вам очі. Бо, як виявилося, навіть смартфони до $300 можуть вражати і дизайном, і камерами, і автономністю, і
Гліфами на спинці, а деякі моделі взагалі нагадують флагмани, тільки без пафосу. Якщо хочете більше таких нестандартних добірок, не забудьте вподобайку під відео, коментар з улюбленим смартфоном і підписку з дзвіночком. Усе це допомагає каналу розвиватися. А якщо хочете підтримати наш проект фінансово, посилання на Монобанк у описі. Побачимось у нових випусках на Техногайді.